Добрий день, мене звати Трифонов Павло. Про центр правової допомоги дізнався з мережі інтернет. У них на сайті ознайомився з їхньою пропозицією, відгуками та вирішив залишити заявку на сайті. Мені перетелефонували і записали на консультацію до юриста. Це був березень 2023 року з питання розірвання шлюбу. На консультації юрист Кароліна, вислухавши мене, запропонувала розірвання шлюбу по взаємній згоді. Були надані всі необхідні документи, і юрист почала підготовку позовної заяви. Позовна заява була передана до суду 11 березня 2023 року. В результаті розгляду даної справи судом вирішено розірвати шлюб. Дякую юристу Кароліну та рекомендую центр вам для вирішення ваших питань.